Як ви думаєте, чому я така щаслива і з парасолею? Тому що дощ пішов зараз, а не на весільній церемонії. Мене звати Оксана, івент-агенція Флорінка. Зараз я вам розкажу, як ми готувалися до цього свята. Не перемикайтесь. Там є відступ, питаю, півтора метри, правильно? Ну, давайте, коли ви когось побачите, ви це уточніть, добре? Є? А, ну добренько. Так. Боже, вода виглядає такою холодною. І мокрою. Влітку тут хотілося плавати, зараз хочеться <laughs> піти в залу. Тож, ми познайомилися з Ярославом і Інною буквально два місяці тому, і запит був на дві тисячі двадцять шостий рік. Десь через півгодинки ми вже разом вирішили, що весілля буде зараз, в цьому році. А знаєте, чому хотіли наступного? Не тому, що там якась дата була важлива, тому що молодята думали, що до весілля треба готуватися ну хоча б півроку, тому що це довго, дуже багато рішень і так далі. Але я їх запевнила і вас запевняю, що з організатором можна все круто зробити і за три-чотири тижні. Тож, перше, що ми почали робити, це обирати ресторан. Передивилися декілька, у нас були свої критерії, тому що ми розуміли, що початок жовтня – це вже така погода, бачите, я достала зимове пальто. Тому ми дивилися локації, де, звичайно, банкет буде проходити в приміщенні, а церемонію ми планували на вулиці. Ви запитаєте, а де план Б, якщо це дощ? Ну, ми просто, план Б був це <laughs> сидіти і думати про те, що все буде добре. Я жартую, у нас був план Б, я не буду про нього казати, для цього і є організатор, для того, щоб а, приймати ось такі рішення. Та у нас все склалося. У нас знайшовся дуже класний ресторан Osocor Village, у нас буде огляд, десь тут можете побачити, у нас є класна зала, є місце під велком на вулиці. І ось ми з вами дійшли до виїзної церемонії.
Ось такий понтон, що використовується в літній період, звичайно, як для шезлонгів, для відпочинку, але для весіль його використовують саме для церемоній. Є комфортне місце і для арки, і для стільчиків, все пройшло дуже класно. І ми тут навіть зробили привітання, хоча в нас був варіант, якщо буде реально холодно або дощ, ми будемо, звичайно, переходити до зали. І, звичайно, на такий випадок є парасольки і є пледи. Ще наша пара дуже хотіла зробити цей популярний кольоровий вибух, тому на цій локації він вже був ідеальний через те, що позаду мене, бачите, дуже красивий простір, немає такої рябі, немає багато дерев, тому вийшло дуже прикольно. І взагалі така погода, вона може і лякає вас, коли воно так хмуро, але для фотографій це класно, коли немає цього палючого літнього сонця. Також ця локація нам сподобалась тим, що тут є будиночки. Не так багато є локацій, де можна провести все разом із ранком наречених, коли не треба переїжджати між локаціями і на це витрачати час. Тож в будиночку пара провела ранок, там вже перевдягнулася, там їх особисті речі, і після весілля вони зможуть нікуди не їхати, а комфортно просто перейти до своєї домівки. Тож, коли локація була обрана, що ми робили? Ми за тиждень приблизно почали вибирати всіх головних спеціалістів. Це, звичайно, фото, відео і ведучого. Таким чином, за перші два тижні були заброньовані найважливіші опції, що мають бути на весіллі. І далі, звичайно, певний час займає затвердження декору. Давайте присядемо, я вам розкажу.
Тож, декор – це така річ, що ну, не обирається вона за день, за два. Потрібен певний час для того, щоб ви обрали референси, що подобаються, для того, щоб декоратор їх опрацював, знайшов ще додаткові референси, придумав концепцію, подумав, як це все реалізувати на певні локації, тому що, нагадую, один і той самий декор на різних локаціях і одні й ті самі кольори на різних локаціях можуть виглядати по-різному. Тому е, десь три-чотири тижні ми узгоджували декор, і саме через це нам і потрібен хоча б місяць для того, щоб реалізувати ваше свято. Звичайно, якщо є такий форс-мажор, ви прийняли рішення робити весілля через два тижні, все реально, просто тоді треба буде обирати серед того, що є, можливо, серед тих квітів, що є, або серед готових ідей. В такому випадку ми завжди це проговорюємо, тому що наша пара запитала, що ми втрачаємо, якщо ми робимо весілля от зараз, а не в червні. Я сказала, ви втрачаєте тільки тепло. Якщо вас це бентежить, що буде прохолодно, скоріш за все, ми не можемо це взагалі ніяк прогнозувати, то ви втрачаєте тільки тепло і, можливо, зелень. Ця локація, вона дуже зелена. От, а, і в цілому дерева зараз, я дивлюся, вони не всі такі помаранчеві, але сезон від сезону буває по-різному, тому треба дивитися, як ви бачите ваше свято. Наша пара сказала, а ні, нам ок, погода, тим паче, як бачите, сьогоднішні наші кольори, це помаранчеві, такі теплі, квіти осені. Тому, знаєте, як сам просто весь всесвіт нам казав про те, що потрібен саме цей рік і навіщо чекати. Я взагалі дуже радію, коли я ламаю якісь шаблони і ламаю якісь питання, навіть не питання, а ствердження, що є у пари. Тому що вони могли самостійно, наприклад, починати організовувати своє весілля і переносити його на наступний рік, тому що треба ж довго-довго все обирати. Тому ми в цілому для того, всі організатори, для того, щоб вас послухати і розказати, як воно є. І для цього у нас є наш канал. Ми вам дуже вдячні, що ви взагалі з нами, що ви дивитесь. Будемо вдячні, якщо ви ще будете проявляти більше активності, ставити вподобайки, коментарі, а, взагалі дзвіночок так само можна поставити, тому що це все дає нам розуміння, що це все не просто так. Це певний час. Ви розумієте, що за моєю спиною зараз проходить весілля. Так, там є координатори, все під контролем, але все одно я в своїй голові тримаю певний сценарій, що вам розказати, як бути вам корисною. Тому, будь ласка, так само давайте нам зворотній зв'язок.
Якщо ви плануєте ваше весілля цього року або наступного, то вже час готуватися. Червень, травень, серпень – неважливо. Що вам це дає? По-перше, ви будете спокійні. Ви забронюєте організатора, забронюєте всіх спеціалістів і будете спокійно собі чекати ваш весільний день, узгоджуючи певні моменти протягом цих місяців. Тому що, звичайно, організатору не потрібно стільки місяців для роботи, це тільки для вашого ж комфорту. Особливо, якщо ви розглядаєте такі дати по типу двадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять шостого або якісь такі дзеркальні, вони дуже швидко розбираються, а як ви розумієте, локацій, як мінімум в місті, їх лімітована кількість. Те саме стосується п'ятниць і субот. Сьогодні у нас середа. Як ви думаєте, чому? Тому що, звичайно, це були вільні дати через пару місяців, коли ми це розглядали. І для того, щоб ми з вами зв'язалися, будь ласка, заповніть анкету під цим відео. І, можливо, у вас все ж таки є сумніви, чи потрібен вам організатор, чи ні. Ви можете там написати, і ми оберемо для вас а, певну роботу, яку можемо для вас запропонувати. Тому що, окрім організації, де ми є вашим помічником, ми несемо відповідальність за ваше свято, ми ще надаємо окремо весільну консультацію. Саме для вас, щоб ви організували це весілля самостійно. Тому заповнюйте будь-яких анкет, і ми розберемося, що потрібно саме вам. Мені здається, там зараз буде перший танець, тож підемо, щоб не пропустити.
Звати цього джентльмена Іван. А тепер трішки брутальніше. Іван. А тепер сексуальніше. Іван. Поаплодуйте Іванові і Анастасії. А яка фраза бісить діджея? Постав що-небудь нормальне.